Вітаю вас всіх на нашому каналі. І ми знову приїхали на риболовлю. І так як ми сьогодні приїхали пізно, ми виїхали в 3 години, приїхали зараз яке время?
Пол восьмого.
Пол восьмого. Так що ми спочатку розбиваємо лагер, жаримо на сьогодні курине філе, буде дуже файний шашлик з картоплею. Ну і все, розпочинаємо. О, салам алейкум! Де покажи. Вон наші пасажири. О, салам алейкум!
Ти назви, покажи той, хто не платить за комуналку.
Да. Так, у нас сьогодні буде курине філе на мангалі. Обичне філе просто розрізане пополам, все лишнє пленочку убрали, хорошо помили. Цибульки кружком побільше. Цибульки у нас всегда побільше. Тільки тут должен бути этот, як він там, соєвий соус. І, звісно, ми його не купили. Так, що у нас тут, що ми з собою тут прихопили? Беремо обичну до шашлику. Так, нормально. Не, мало. Паприки. Що ми тут ще візьмемо? Чорного перчику. Обов'язково. І зараз я вспомню, де ще соль і по вкусу. Солим. По вкусу. Так, і небагато олійки. І все дуже файно перемішуємо. Чого ми вибрали курине філе, а не обичний шашлик? Тому що на завтра буде шаурма. І нам потрібно таке м'ясо. Все, накриваємо і оставляємо на півгодинки. Тут одне, що добре, що тут дуже багато дров. Дуже багато дров. Що в той раз ми були, я швидко собрав. Цей раз буквально пару метрів, що туди, що туди. Везде такі дрова. Сухі, файні. Так що місце добре.
Так, перше я буду закидати на макух на горох. Що у нас тут за горох? Купив горох кріп. Аж самому інтересно. Сьогодні быстренько такі макухи кидаю і на вбивця карася на мастирку. Перша пішла. Закидаємо картоплю молоденьку. Все як в тот раз, тільки ми на шампурах. Не на шампур, а так. Ай, загортаємо.
Як в дитинстві.
А що? Тільки тут.
Тільки в дитинстві ми не загортали фольгу, а так їли.
В детстве ми уголь їли і не переживали. І не боліли, і все у нас було хорошо. Все. Як завжди, не забуваємо про пожежну небезпеку. У нас відро наготові, тут змочено, вогнегасник також.
Ох, добренькі філешки.
Та-да. Секрет, щоб воно не було сухе. Коли починаєш жарити, спочатку по 3 минути, не більше, з кожної сторони, потім кожні 2 хвилини переворачувати. І так протягом 15 хвилин. І файне у вас буде м'ясо.
Ну, вперед.
Вперед, вперед. Так, давай. Ой, шашличок жариться. А який шашличок без півасика? Рибку ждем, поки ми стільки три спінінга кинув, більше не хочу. Чекаємо. Ну і, звісно же, лавашик, щоб трохи пропитався димком. Спінінги сьогодні опять мене розстраюють, опять закинув ноль. Ну, я думаю, що я завтра на поплавочок возьму. Так, ми готуємося до вечері. І наші младші друзі вже вечеряють. Їм уже добре. Так що так. О, яке файне м'яско. Ай-яй-яй, сочненьке. От картошечка. Такий у нас міні-стол, міні-вечеря.
По бистрячку.
Да, бо ми приїхали, так нічого тут не вспівали, вже і стемніло. Не спів м'ясо дожарив, вже стемніло.
Світло у нас сьогодні міцне. Так що все, давай за гарну риболовлю.
За приїзд.
<clears throat> Так, четверта ранку. Перший Карасевич на горох. Так що добре утро. Ранкова кава. Вудки вже перезакинув. Чекаємо. Зараз, якщо сравнити з тим разом, то цього разу дуже добре риба кидається. Ах, та й таке. І так, на вбивцю карася подрадував такий подлещик. Нам така риба не потрібна. Так що ми її випускаємо. Пливи отсюда. Так, вдома наварив мастирку з гороха. І ще буду ось на карась халву мегамікс. На пружини і на вбивцю карася. У нас поповнення: Карасевич на горох, на вбивцю карася, прикормка мастирка. Так що так. Так, ну що, сьогодні будемо обідати шаурмою на природі. Спочатку ми приготуємо соус, бистренько. Правда, шаурма така буде без картоплі. Ну, у нас буде м'ясо замість картоплі. Беремо сметанку. Раз, два, три. Хватить. Майонезик. Все на глаз. Був би укропчик, була би бомба. У нас нема укропчика. Часничок. Пару зубчиків. Ну, тут уже теж на смак. Так. Солимо також по вкусу. Папричка. Куди без паприки? Ай, петрушечки не хватає. І трохи перчику. Так, складно.
Так. Тільки трошки.
А там трохи. І все. Добре мішаємо. Я думаю, що треба буде ще, щоб зробити його її більш сочніше. Ми подумали, що буде маловато. Якщо що, вечором знову йде.
Ну.
Каже, дай майонеза. Все робимо на глаз, все по вкусу. О, Альма вже теж шаурми хоче. Вже сіла, вже все, вся внимание. Оператору надо дать попробовать. Що не хватає? Красного перця, так?
Ні.
А що?
Петрушки.
Петрушки, ну, петрушки. Так, соус оставляємо, хай трошки настоїться. Беремо огурчик. У нас все свіженького. Хто любить за шкуркою?
Тоненькими полосочками. Чи ти маленький ножик взяв?
Ну. Хто хоче тоненькими, хто круп.
А м'яско то вже проситься, проситься оце м'яско.
Сьогодні дожарили трохи свіженького. Спочатку обов'язково пробуємо на пробу, а друг гіркий. То шаурмою класти точно нельзя. Фідя. Хто собі тончими.
Угу.
Так, я думаю, що багато не потрібно.
Мені можеш.
Як ще можна продегустувати соус? Прям тим м'ясом, яким будете ставити. Чи воно все читається? А петрушечка би. А петрушечка. У нас буде помідорка. Теж на вкус.
Але ж рибка кидається.
І це все чуть-чуть присалуємо. Хай пускає сік. Так, ну і тепер саме найголовніше. Ні, потрібно ще раз соус попробувати, а вдруг щось не вистачає. Ні, файно. Ні, треба поміняти ножик. Хто любить крупними, хто любить мелкими. Ну, я забув, я сделал дуже главну ошибку. Я забув оператору дать попробовать. Ням.
На, ти що?
Да. Що тут читається класно.
Аби ще петрушечка. І
Если чесно, мені со сметаною більше нравится, ніж з кефіром.
Да?
Угу.
Ну, кефір чуть-чуть, щоб він чуть рідше був.
Ну, це піде. Але так як ми вже напробувались, треба ще домішувати.
Ну, хватить надо. Да, поки ми риболовля не сильно.
Як і в прошлый раз.
Що це, мені треба напитися, лягти спати і на вечірній кльов сразу? Ні, ну я не можу себе стримати.
Треба домішати.
Ну, якщо що, вечором уже. Як там кажуть, м'ясо лишнє не буває, правильно?
Да.
Так що тепер беремо терочку і беремо моцарелку. Мабуть, одна з головних і важніше, ніж картопля.
Тобі ж у нас вийде щось між шаурмою і сулугуні.
Сулугуні з м'ясом.
Чи як сулугуні з м'ясом, так.
Теж обов'язково знімайте пробу, а вдруг скиша. Спортив всю шаурму. І натираємо все. І так, з цього ми будемо робити нашу шаурму. Інгредієнти всі готові. Беремо лаваш і буде крутити мій оператор. А я буду пити пиво, як вона це робила. Так що все буде чесно.
На мене перевели саме головне заняття — це скручування цієї шаурми. Так, поїхали. Беремо, значить, от так наш лаваш. Беремо ще один, щоб вона більш плотніша. Спокійненько собі половинку рвемо цього лавашика. Ну, плюс-мінус, як там вийде. І кидаємо от так, щоб воно більш-менш рівненько було. В першу чергу ми беремо наш суперсоус і добре намастюємо, щоб наша шаурма не була сухенька. Тепер викладаємо м'яско. Так, тепер наступним кроком ми беремо огірочки і ставимо наші огірочки.
Знову трошечки соусу. Беремо сир.
Он хто саме більше хоче шаурми. Хто хоче шаурми?
Альма хоче шаурму.
Альма, на тебе не розчитано, так що.
Так. Тепер викладаємо помідорку.
Ах, як рибка пригає.
І знову соус. Так, спочатку края. І тепер ось так. Боже, да, лаваш желает быть лучшим. Ну нічого, більш-менш. Оп. І закручуємо добре. Плотненько. Щоб трошки прижали. Оп. І ось така шаурма у нас получається.
Нашу файну шаурму на мангал. Жар великий не потрібен. Нам потрібно що? Щоб розстав сир, правильно? І трохи підігрілося. Вон буквально хвилина не пройшла і вже трошки підшмалилось. Ну нічого, буде вкусно. Ну що, будемо дегустацію робити. От ось такий має вид. Це твоя. І лепота.
Боже, а сир як розстав.
Та ти що, бомба! Просто бомба. Все. Ну так, давай тепер розріжемо і мою. Подивимося, що тут. О, та ти що? Бомбезно просто. Соусу трохи більше, диви.
Угу.
Та Вова шаурма віддихає. Та це що? Що, будемо обідати, так як риба не клює. Ми теж йдемо на обід. Все. 4 часа дня і от така риба. Так що рибалка сьогодні не дуже. Ми її, звісно, що відпускаємо.
Ну що, прийшов час, і у нас опять вот така фігня. Вона нам не потрібна, ми приїхали тільки для карася і коропа. Ну, короп на Бугу спіймати, це треба мати велику удачу або сходити в церкву. Даже не знаю. І ми її також випускаємо. Пливи і більше не вертайся, бо так може більше не повести. Горілка спасла скільки риби, щоб рибнадзору навіть і не снилось. Так як рибка не клює зовсім, то ми вирішили пити чарку і грати клабер. Так що все. 15:10, риби так і немає. Що я тільки не робив, як її тільки не ласкав, ножки нам свої не роздвинула. Вечерю ми собі не готували, наша шаурма держить добре. Так собі під 100 грам закусочку нарубали і все на цьому. Ну, будемо надіятися, що завтра хоч зранку буде риба. Тут я таку інформацію в інтернеті прочитав, каже, що перед повнолунням за пару днів риба не клює. А якраз в понеділок має бути повнолуння. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка. Є таке, чи це все брехня? Так що отак. Зранку подарка немає, як вчора. Ну ладно. Будемо все перезакидати. От така плотва, оце з утра ловиться на поплавки. На превеликий жаль, нам ця риба не цікава, так що ми її будемо відпускати. Даже не знаю, буде це відео вже на ютубі чи ні, тому що воно не цікаве. Або воно скоріш всього буде називатися про кулінарію. Тому що риболовлі тут геть нема. Нарешті ранковий карасевич на снасть яблуко і на кукурузу. Ну, хоч щось. Так, пожалував подлещ на горох. Прикормка мастирка на снасть яблуко. Нам така риба не цікава, так що ми її відпускаємо. Тусуйся відсюди. Не знаю чого, але у мене що-то появилась надія, що зараз буде рибка. Карась буквально сразу перекинув 5 хвилин подлещ. І що-то тільки що підкльовувало, вже тишина. Зараз буду опять перезакидувати. Так, красота. Ну, що сказати про цю риболовлю? Звісно, дуже розочарован, надіявся я на лучше. Ну, що маємо, то маємо. Що я тільки не пробував. І на вбивця карася, на кашу, і на мастирку, ну саме лучше, і на горох з запахом кріпа, і на той горох, що я варив вдома. І ще от на такий водограй полуниця я кидав. І полуниця такий попап з Аврори Дешманський.
Так що так. Цей раз я черв'яків з собою не брав. Ну, я, в принципі, походив по людям. Люди цілу ніч сиділи, тільки два карася. Люди, які приїхали на 4 дня, вони 2 дня посиділи без риби, плюнули і уїхали. Так що так. На опариш вообще жодної покльовки, жодної. Фух, п'ємо каву та й чекаємо рибку. І знову поповнення на поплавок на кукурузу. Ну нам така риба не потрібна, тоді ми її відпускаємо. Щасливо! Ну все, закінчили нашу риболовлю. Відпочинок риболовлю. Прибрали все сміття, оставили дров трошки людям ще. Весь улов за наших 2,5 дня. Це що, карась в день?
<laughs> Да.
Ну, було ще куча плитки і этих. Я навіть вже бував їх і не знімав, тому що вже устав їх викидати назад. І що, ще два подлещика було. І все, така рибалка. Ожидалось, звісно, чуть більше. Так що так, підписуйтесь, ставте лайки, до нових зустрічей. Все, бувай!